Третя причина СЗЧ в ЗСУ – це відсутність покарання за СЗЧ. Хоча десь там пише, що має бути 5 років тюрми за СЗЧ, це кримінал. Але фактично покарання немає. Фактично, максимально, що може бути, це оформити повернення з СЗЧ. І все. Відповідно, це стимулює деяких людей, які вагаються, стимулює до походу в СЗЧ. Вони знають, що їм покарання не може бути. То чого не кинути автомат і не піти собі відпочивати? А для структури ЗСУ це має катастрофічні наслідки. І для фронту це має катастрофічні наслідки. Ми з вами знаємо, що десь там стається провал, там, то десь Куп'янськ, то Покровськ, то Мирноград, Запоріжжя, інші напрямки, всюди десь йдуть провали. А основна причина яка тих провалів? Що москолота лізе, а лізе вона в пустоту лізе, бо там нікого нема, бо бракує людей. Людей є мало, вони не здатні стримувати повноцінний наступ москалів. А чому мало? Тому що 300 тисяч людей відпочиває зараз вдома, а не на фронті. У нас, ну, така армія, яка є, така мобілізація, яка є у нас зараз. У нас влада є, люди обрали демократично, обрали цю владу. І всі попередні влади. І ці влади сформували таке правове поле, в якому мобілізація примусова. Так само, до речі, як і в всіх демократичних державах, ті демократії теж примусову мобілізацію мають. І вертикаль жорстка військова. І в тоталітарних державах теж така сама мобілізація. І в Україні така сама. Ну, ми живемо в такому правовому полі. Зараз війна і треба боронити Україну. А щоб боронити Україну, треба, щоб у нас були ЗСУ міцні і монолітні. А для того мають діяти закони. То запам'ятайте, панове, третя по важливості причина СЗЧ в ЗСУ – це відсутність покарання за СЗЧ. Ось коли законодавство почне працювати і люди будуть відчувати страх кримінального покарання за СЗЧ, тоді кількість походів СЗЧ зменшиться, зменшиться радикально.